Від поверхні еліпсоїда до площини перехід здійснюють за допомогою картографічної проекції, коли всі точки земної поверхні проектують на бічну поверхню математичної фігури, циліндра, конуса тощо. За видом допоміжної поверхні використовують азимутальні – проектування точок земної поверхні на дотичну площину, циліндричні – на бічну поверхню циліндра, яка розгортається у площину, конічні – на поверхню дотичного конуса. Вісь допоміжної поверхні збігається із земною віссю в нормальних проекціях, перпендикулярна до осі Землі у поперечних, розташована під гострим кутом до екватора у косих циліндричних і конічних. Лише в азимутальній проекції вісь допоміжної поверхні дотична до точки на екваторі, у поперечній – до полюса у прямій, до певної точки між екватором і полюса у косій. Вигляд ліній сітки, меридіанів і паралелей має різне відображення залежно від виду картографічної проекції. На картах під час проектування точок на площину виникають спотворення кутів, довжин, форм, площ. У випадку дотичних допоміжних поверхонь спотворення збільшується з віддаленням від лінії, дотичній або січній, чи точки дотику. Картографічні проекції поділяють на види за характером спотворень. Проекцію карти обирають відповідно до її призначення. Карти світу здебільшого укладають у циліндричній, поліконічній або псевдоконічній проекціях. Для карти окремих материків та їхніх частин обирають проекцію залежно від розміщення території: полярні області в азимутальних проекціях, екваторіальні країни та території, витягнуті по довготі, у циліндричній проекції, країни світу середніх широт у конічних проекціях, території, витягнуті вздовж меридіанів, у поперечних, косих циліндричних проекціях. Для укладання карти півкуль поєднують два типи азимутальних проекцій: нормальна для північної і південної півкуль і поперечна для західної та східної півкуль. Територію України на вітчизняних навчальних і довідкових картах зображують у нормальній конічній рівнопроміжній проекції. Бокова поверхня конуса є січною з двома січними лініями, паралелями, що розміщуються в межах території країни.